Ви колись відчували, що життя завжди на крок попереду, що скільки б ви не старалися контролювати кожну деталь, доля, здається, має інші плани? Ми живемо у світі, де невпинне прагнення до досконалості і ідеального майбутнього часто краде у нас спокій сьогодення. Скільки разів ви ловили себе на тому, що пережовуєте минуле або тривожитесь за завтра, втрачаючи красу та можливості того, що відбувається зараз? Я добре знаю це відчуття. Це як намагатися плисти проти сильної течії, витрачаючи всю свою енергію і все одно відчуваючи, що не зрушуєте з місця. Але що як я скажу вам, що існує тисячолітня мудрість, опора однієї з наймогутніших філософій усіх часів, яка може навчити вас не просто перестати боротися з цією течією, а справді плисти за нею, знаходячи спокій, який ви ніколи не уявляли можливим. Ця мудрість походить зі стоїцизму, і концепція, яку ми сьогодні дослідимо, це прийняття сьогоденного моменту, також відоме як amor fati – любов до долі. Приготуйтеся до подорожі, яка розвінчає міф про прийняття, покаже вам, що це активна сила і дасть вам інструменти для виховання непохитної емоційної стійкості та справжнього задоволення від життя, що б не трапилося. Залишайтеся зі мною, бо те, що ви тут дізнаєтеся, може змінити вашу реальність. Прийняття сьогоденного моменту – це не пасивна ідея. Зовсім ні. Це один з найактивніших і революційних стовпів стоїчної філософії. Для стоїків справжнє щастя полягало не у зовнішніх обставинах, як от більше грошей, слава чи задоволення, а в нашій внутрішній настанові щодо цих обставин. Вони розуміли, що життя – це ріка, яка невпинно тече, і намагатися контролювати кожну краплю чи кожен вигин – це програшна битва. Прийняти сьогоденний момент означає визнати і прийняти реальність саме такою, якою вона є, незалежно від того, приємна вона чи ні. Це не означає пасивності чи примирення. Це насправді активна настава зіткнення та розумної адаптації. Марк Аврелій, римський імператор і один із найвеличніших стоїчних мислителів, чітко висловив це у своїх роздумах, творі, який він написав для себе. Він писав: не те, що з нами трапляється, а наша відповідь на те, що трапляється, спричиняє нам страждання.
Ця фраза є переломною. Вона виводить нас зі стану пасивних жертв обставин і ставить у центр контролю над нашим сприйняттям та нашою відповіддю. Подумайте про це. Сама подія є нейтральною. Значення та емоційний вплив, які ми їй надаємо, створюємо ми самі. Коли ми приймаємо сьогоденний момент, ми перестаємо чинити опір реальності і таким чином вивільняємо величезну кількість ментальної та емоційної енергії, яка раніше витрачалася на заперечення, гнів чи жаль. Цю енергію тоді можна спрямувати на те, що справді важливо – ефективну та конструктивну відповідь. Краса стоїчного прийняття полягає в його універсальній застосовності. Це не абстрактна теорія для обговорень в аудиторіях, а потужний практичний інструмент, який можна використовувати щодня у найрізноманітніших життєвих ситуаціях. 1. Подолання втрат і негараздів. Уявіть, що ви раптом втратили роботу. Перша природна реакція – шок, розчарування, можливо, навіть паніка. Відчай може спробувати опанувати вами. Якщо ви будете чинити опір цій реальності, ви застрягнете в жалю, у що якби, у гніві. Стоїчне прийняття запрошує вас до нового шляху. Замість того, щоб тонути в розчаруванні, воно заохочує вас визнати ситуацію саме такою, якою вона є. Так, я втратила роботу, це тепер реальність. Виходячи з цього прийняття, ви можете зосередитись на тому, що у вашій владі. Що можна зробити? Оновити резюме, шукати нові можливості або розвинути нові навички, або навіть переосмислити свою кар'єру. Ця проактивна позиція, народжена з прийняття, дозволяє вам перетворити невдачу на трамплін для зростання та інновацій. 2. Поліпшення психічного та емоційного здоров'я. У нашому шаленому ритмі життя тривога і стрес є майже епідемією. Часто ми боремося з реальностями, які не можемо змінити – минуле, чужі думки, невизначене майбутнє. Ця постійна боротьба виснажує і шкодить нашому розуму та тілу. Коли ми практикуємо прийняття, ми знімаємо це напруження, ми перестаємо сперечатися з тим, що є, і таким чином різко знижуємо рівень стресу та тривоги. Це не означає, що проблеми зникають, але наша здатність справлятися з ними зростає. Приймаючи сьогодення, ми можемо жити більш повноцінно й усвідомлено, цінуючи дрібні радощі повсякденності, знаходячи спокій навіть серед найскладніших ситуацій. Мир – це не відсутність проблем, а присутність спокою серед них. Зв'язок з усвідомленістю – mindfulness.
Практика усвідомленості або mindfulness є надзвичайно потужним і доповнюючим інструментом для прийняття сьогоденного моменту. Будучи повністю присутніми й усвідомленими щодо нашого досвіду, чи то відчуття дихання, звуки навколо, чи наші власні думки та емоції, ми можемо спостерігати за ними без осуду. Це надзвичайно важливо. Замість того, щоб ототожнюватися і бути захопленими кожною негативною думкою чи емоцією, усвідомленість дозволяє нам створити простір для спостереження. Ми бачимо, як виникає гнів, але ми не є гнівом. Ми бачимо тривогу, але ми не стаємо тривогою. Ця здатність спостерігати без імпульсивної реакції допомагає нам відповідати більш врівноважено, співчутливо й мудро, замість того, щоб бути заручниками наших автоматичних реакцій. Пойр. Зміцнення міжособистісних стосунків. У наших стосунках дуже часто ми намагаємося змінити іншого, очікуючи, що люди поводитимуться відповідно до наших очікувань. Ця спроба контролю є одним з найбільших джерел конфліктів і розчарувань. Прийняття сьогоденного моменту вчить нас приймати інших такими, якими вони є, з їхніми якостями, недоліками та особливостями. Це не означає терпіти неприпустиме, а швидше визнати, що спроба ліпити іншого за нашим образом є марною і виснажливою. Практикуючи співчуття та емпатію, ми розуміємо відмінності, поважаємо індивідуальність і зміцнюємо наші зв'язки на основі автентичності та взаємного прийняття. 5. Подолання невизначеності та постійних змін. Сучасний світ – це вихор змін. Виникають нові технології, коливається економіка, впливають глобальні події. Невизначеність – це нова константа. Природно відчувати страх або тривогу перед непередбачуваним майбутнім. Тут прийняття є нашим якорем. Хоча ми не можемо контролю саму зміну, вона неминуча. Ми можемо контролювати нашу відповідь на неї. Прийняття дозволяє нам охопити зміни, розвинути здатність до адаптації, навчитися новим навичкам і бачити невідоме не як загрозу, а як можливість. З таким мисленням ми стикаємося з невизначеністю набагато більш стійко та впевнено.
знаючи, що наша сила полягає в нашій здатності до гнучкості та адаптації. Для стоїків прийняття було не просто стратегією для добробуту, це був прямий шлях до виховання чесноти і мудрості. Вони вірили, що чеснота, це моральна досконалість, є єдиним справжнім благом, єдиним аспектом життя, який має внутрішню цінність. А мудрість – це здатність розрізняти істину, добро від зла, суттєве від дріб'язкового. Приймаючи сьогоденний момент, ми природно спонукаємося діяти таким чином, що відображає ці цінності. Приклад – конфлікт на роботі та доброчесна відповідь. Уявіть, що у вас конфлікт з колегою на роботі. Гнів і розчарування – природні емоції. Якщо ви реагуватимете імпульсивно, ситуація може погіршитися, породжуючи більше стресу і невдоволення. Стоїчне прийняття запрошує вас до іншого шляху. Замість того, щоб піддаватися емоціям, ви спочатку приймаєте реальність конфлікту. З цього прийняття ви можете обрати доброчесну відповідь. Співчутливо вислухати колегу, навіть якщо ви не згодні, чітко й шанобливо висловити свою думку, без агресії, і шукати рішення, яке принесе користь обом сторонам, або принаймні буде справедливим і чесним. Це доброчесна дія, народжена з прийняття, яка веде до більш конструктивного результату і вашого власного внутрішнього спокою. Прийняття в особистих викликах і страхах. Усі ми маємо страхи або фобії. Зіткнутися з особистим викликом, як от подолання травми або самостійно встановленої перешкоди, може бути лячно. Тенденція втекти або паралізуватися. Стоїчне прийняття заохочує вас визнати існування страху, прийняти його як частину вашого досвіду в той момент, не засуджуючи себе за це. З цього прийняття ви можете діяти доброчесно, шукати підтримки, терапевт, друзі, розробляти стратегії для поступового подолання страху. Та діяти сміливо і рішуче, навіть якщо це маленький крок за раз. Мужність – це не відсутність страху, а дія попри нього, здоров'я та добробут. Акт прийняття, коли ми стикаємося з проблемами зі здоров'ям, легко впасти у відчай. Але прийняття сьогоденного моменту перетворюється на акти самодогляду та відповідальності.
Прийняття реальності вашого стану здоров'я означає, наприклад, дотримуватися рекомендацій лікаря, вести здоровіший спосіб життя, навіть якщо це важко, шукати емоційну підтримку та практикувати стійкість. Йдеться про те, щоб робити все, що у ваших силах для підтримки вашого добробуту, приймаючи обмеження та виклики, які створює ситуація. Це спосіб діяти доброчесно щодо власного тіла та розуму, роль прийняття в мудрості та прийнятті рішень. Мудрість для стоїків була здатністю розрізняти істинне добре і корисне. Коли ми приймаємо сьогоденний момент, наш розум стає чіткішим, менш затьмареним емоціями та опором. Уявіть етичну дилему на роботі, де є тиск, щоб прийняти рішення, яке суперечить вашим цінностям. Без прийняття ви могли б піддатися страху або жадібності. З прийняттям ви визнаєте ситуацію такою, якою вона є, зацікавлені сторони, а потім дієте мудро й доброчесно, обираючи шлях, який узгоджується з вашою цілісністю, навіть якщо це найскладніше. Це справжня стоїчна свобода. Послідовна практика прийняття сьогоденного моменту приносить низку переваг у ваше життя, змінюючи не тільки вашу реакцію, але й те, ким ви стаєте. Глибокий внутрішній спокій. Найбільша нагорода – це відчуття спокою і безтурботності, яке настає, коли ви перестаєте боротися з реальністю. Непохитна стійкість, ваша здатність відновлюватися після труднощів експоненціально зростає. Ви стаєте як бамбук, який гнеться під вітром, але не ламається. Різке зниження стресу та тривоги. Більша частина нашої тривоги походить від опору тому, що є. Прийнявши, ви звільняєтеся від цього тягаря. Покращення стосунків, прийняття людей такими, якими вони є, призводить до більш автентичних, менш конфліктних і більш люблячих зв'язків. Більша зосередженість та ефективність. З менш обтяженим розумом через турботи про неконтрольоване, ви спрямовуєте свою енергію на те, що справді може змінити ситуацію. Мудріші та чіткіші рішення. Ясність розуму, яка виникає з прийняття, дозволяє вам приймати рішення, які краще відповідають вашим цінностям та цілям, справжня вдячність за життя. Ви починаєте помічати й цінувати дрібні речі, знаходячи красу та вдячність навіть у найпростіших ситуаціях, прискорений особистий ріст. Приймаючи виклики та невдачі як можливості для навчання, ви стаєте сильнішою, гнучкішою та мудрішою людиною.
Тепер, коли ви зрозуміли трансформаційну силу прийняття, перейдемо до практичних кроків, щоб включити цей принцип у своє життя, починаючи вже сьогодні. Пам'ятайте, це безперервна практика, а не одноразова подія. Крок 1. Визнайте та прийміть реальність. Коли ви відчуваєте розчарування, тривогу або опинилися в складній ситуації, зупиніться, зробіть глибокий вдих. Спостерігайте за ситуацією саме такою, якою вона є, без додання суджень, ярликів чи негативних наративів. Скажіть собі, це те, що відбувається зараз. Я приймаю цю реальність. Не чиніть опір і не заперечуйте. Просто визнайте. Крок 2. Зосередьтеся на тому, що у вашій владі. Після того, як ви прийняли реальність, спрямуйте свою енергію та увагу на те, що ви можете контролювати в цій ситуації. Запитайте себе, що я можу зробити тут і зараз, щоб відповісти на це конструктивно? Будь то дія, зміна ставлення, нова перспектива або просто рішення. Зберігати спокій, зосередьтеся на своїх діях, думках і реакціях. Крок 3. Практикуйте усвідомленість та співчуття. Включіть усвідомленість у своє повсякденне життя. Приділіть кілька хвилин, щоб просто спостерігати за своїм диханням, своїми думками та емоціями без осуду. Взаємодіючи з іншими, практикуйте співчуття та емпатію. Прийміть, що люди складні й мають власні труднощі. Розумійте відмінності та зміцнюйте свої зв'язки на основі розуміння. Чим більше ви практикуєте прийняття себе та інших, тим природнішим воно стає. Прийняття сьогоденного моменту – це більше, ніж стоїчна техніка. Це справжня філософія життя. Це глибоке розуміння того, що наш спокій і щастя не є заручниками зовнішніх обставин, а радше плодами нашого власного ставлення і нашої здатності прийняти реальність, якою б складною вона не була. Практикуючи amor fati, ви не просто змиряєтеся з долею, а стаєте майстром мистецтва жити, здатним знайти спокій і силу в будь-якій ситуації. Справжня свобода – це не мати все під контролем, а знайти спокій, навіть коли контроль є ілюзією. Ваше життя стане легшим, усвідомленішим і безмежно більш повноцінним. Якщо сила прийняття сьогоденного моменту відгукнулася у вас, я запрошую вас зробити наступний крок у цій трансформаційній подорожі. Почніть практикувати сьогодні. Оберіть ситуацію, яка викликає у вас стрес або опір, і застосуйте три кроки. Визнати, зосередитися на контрольованому та прийняти два.
Поділіться своїм досвідом у коментарях. Розкажіть мені, який найбільший виклик ви подолали, прийнявши складну реальність. Ваша історія може стати натхненням для когось іншого. Якщо це відео принесло вам цінність, будь ласка, поставте лайк. Це надзвичайно важливо, щоб це повідомлення дійшло до більшої кількості людей, які можуть скористатися стоїчною мудрістю. І щоб продовжити цю подорож самопізнання та добробуту, підпишіться на канал і увімкніть дзвіночок. Так ви не пропустите жодного відео про стоїцизм, стійкість і те, як жити більш повноцінним і спокійним життям. Щиро дякую за вашу увагу та за те, що вирушили зі мною в цю подорож. Пам'ятайте, спокій полягає не в контролі над усім, а в прийнятті того, що неможливо контролювати, і мудрих діях там, де у вас є влада. До зустрічі в наступному відео!